Відпочивають люди в центрі Парижа. Музика грає в когось. І люди собі гарно на полянці, на травичці, там тріумфальна арка. Зараз тут ми побачимо Ейфелеву вежу. Ось вона там за деревом. Так, видно її? Ось так. Фонтан. Там далі великі сади. І тут Бодька. Бодька тато. Ку-ку. Бодька, як тобі Париж, сонечко? Хорошо змучився? Супер! Що тобі саме більше сподобалося? Ейфелева башня? А ще що? Цілий день шукали дитячий магазин з ігрушками. І що? Не знайшли ні одного, навіть близько. Да? Який висновок? Нема в Парижі дітей. Або просто, якщо навіть є, напевно є, як без дітей. Да? Їм ніхто не купляє ігрушки. Або десь купляють, де ми не знаємо. Нічого.